Добрий вечір, шановні друзі. До уваги хочу представити вам своїх бойних голубів. Це всі голуби, які ввійшли в плем'я на двадцять п'ятий рік. Якщо все буде добре, оці лишають. Ну, по-перше, там по рижо-мраморних і пара сіро-мраморних ще поки вільні, а так практично всі голуби вже лишаються ці на плем'я. От такі голуби, там білі є, ще три пари білих лишив по своїх. Тож всі голуби з польотом, всі з грою, що мрамор, всі голуби в плем'я війшли, які показали хороший результат по часу, по грі. Бо я голуби люблю, які з тривалим польотом. Я не люблю голубів, які там тріпотять по півгодини і падають на кришу. Я багато, досить багато знімав відео голубів своїх ціле літо, практично, як голуби гоняться, голуби покриваються, мають пам'ять, не, не губляться. Максимальний польот по цих голубах, от по цьому мрамору, та й по білих, в принципі, що це показали шість з половиною годин. І це не просто слова, бо я кажу, я гоню голуби сильно. Втрат в мене дуже багато було в цьому році. Побив яструб більше тридцяти штук. Перший виводок практично вибив всей. Е, лишилося там кілька штучок. А по першому, там другий, третій виводок, і то я встиг подоганяти. Голуби всі з польотом, з, з, ну, такі, як я люблю. Я люблю голуби з тривалим польотом, щоб вони летіли довго, щоб покривалися, щоб не губилися. Отакі голуби маю на плем'я. Так що будемо працювати далі. Що по мрамору, що по білим. Люблю такий мрамор. Якщо чесно, більш люблю світлий мрамор. Отакий чубатий, є в мене кілька штук є без чубих. От один безчубий, там самець. От йде, теж такий жовто-мраморний. І ось його брат також пішов вон там. І теж з хорошим. Це молоді самці, гарні. От там горіхом мрамор, по горіху мрамору є. Там, ну, де линяють, але ці, що линяють, теж вже були, піднімалися. Деякі ще зараз там в мене кілька безпарних є, там по білих, там по мрамору, там пискуни молодіж ще зараз гоняться, там на другій голубятні в гонному відсіку. А це всі голуби ці, які, які йшли, війшли в плем'я. Так, люблю голуби. Кажу, ти, мрамор мені дуже подобається. І та й білі подобаються. Ще люблю голубів, які летять хорошо. Які летять, показують гарні результати по польоту, по грі. Но хтось тримає, такі любить, щоб воно стовбові більш були, були польоти. У мене підтяжки вони роблять. Білі взагалі хороші підтяжки, та і ці роблять підтяжки. Але більш це така високольотна птиця, така, що воно це дагестанський цей мрамор, що він, ну, він летить, він більш такий до тривалості польоту.
Да, може, там таких тягів немає, там по двадцять, по скільки там метрів в них, як є там в бакінської птиці чистої, там, то, ну, можливо, немає. Але, ну, мені цікава така птиця, яка летить. Я не люблю птицю, яка тріпотить там по п'ятнадцять-двадцять хвилин, ще раз наголошую, і падає на кришу. Мені така птиця не цікава. Люблю голуби на крилі, які летять, і получаю від цього задоволення. Дякую всім за увагу, гарного всім дня, тримати хорошу здорову птицю і получати від польоту неї велике задоволення. Ще раз гарного всім дня.